В нас задачі це в основному це коригування нашої бригади. Ми буквально їхні очі. Ми знаходимо, ми коригуємо, а хлопці працюють по цілям. Ми продивляємося цілі. Якщо є підтвердження, ну, ми даємо підтвердження цілі, то ми одразу починаємо працювати по цим цілям. Також буває патрулювання. Це коли ми приїжджаємо на точку та шукаємо самі цілі. Сьогодні ми повинні будемо знайти РЕБ, мінометний розчот, танк та СПГ. Ми скільки працюємо? 3 місяці, і у нас вся мапа вся в цілях, і цілі буквально не сосчитати. Русні багато, зато у нас снарядів теж багато. Ми працюємо з піонів. 2С7. Самоходна артилерійська установка. Калібр 203. Вона покриває дуже велику площу, коли прилітає снаряд. Тобто в неї і непогана дальність, та хлопці працюють і попадають дуже чітко. Больно. <laughs> Очень больно. Багато у нас мінометів ми знаходили, розчетні міномети теж по ним працювали. Стволки, саушки, ту ж саму 2С7 знаходили. Попадання з третього снаряду. Наш оператор передає координати розриву, і по цим координатам вже встановлюють, як це правильно сказати, просто правильно наводять наводчика по розриву. Ми працюємо на матриксі. <laughs> Буває Mavic 3. Але Mavic 3 ми працюємо, якщо є такі міста, де багато дерев, ну, тобто ліс, і потрібно якось придивитися зверху. Тому ми заїжджаємо як наймога ближче, буквально поряд з нашою піхотою та питаємося знайти цілі для підтвердження цілі. Моє відношення до руської нації дуже погане. Я вважаю, що ця страна повинна просто <laughs> згоріти уся, буквально дотла. За кожну дитину, за кожну вбиту сім'ю, зґвалтовану жінку. Це не люди. Це просто навіть тваринами їх не назовеш за те, що вони творили у Києві, за те, що вони творили у Харкові та інших містах.